Бажаю здоров'я, шановні підписники. Сьогодні ми е, з моїм клієнтом вийшли з Довгинцівського суду і дякуємо справедливому та взірцевому рішенню, яким поновлено права мого довірителя. Значить, ситуація була в наступному, що рано вранці, вчора, до клієнта залітають е, група чоловіків, е, представляючись поліці... поліціянтами, з ухвалою про обшук о восьмій годині ранку, е, агресивно себе поводячи, перевертаючи все догори дном, риючись у особистих речах, у білизні і так далі. Це, і це були не жінки поліцейські, а саме чоловіки. Перевіряли сейфи, повилучали банківські картки, повилучали телефони, комп'ютери, е, психологічно тиснули, не давали права спілкування з адвокатом. І сьогодні подали вони клопотання про вилучення і накладення арешту з метою отримання інформації про особисте листування, переписки і так далі. Але суд поновив права мого клієнта, визнав такі дії працівників поліції незаконними, повернув телефон, повернув банківські картки і ноутбук. Тому дякуємо судові. І від е, мого довірителя пару слів.
А, Дякую адвокату Морозу Вадиму Юрійовичу за те, що чудово виконав свою справу і мої картки, а, мій ноутбук та телефон повернуть.
Все, дякуємо за увагу. Нехай буде верховенство права та закону в Україні. Слава Україні!